Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо робити практику йоги на все тіло. Сядьте зручно, схрестивши ноги. Вирівняйте спину і прикрийте очі. Розслабте шию, опустіть плечі. Зробіть глибокий повільний вдих через ніс і видих також через ніс. І продовжуйте дихати в своєму темпі. Налаштуйтесь на практику. Відкрийте очі і робимо руханку для голови вліво, через центр вправо, вліво, вправо. І тепер перекати головою з однієї сторони до іншої. Від одного плеча до іншого підборіддям по грудній клітині. Витягніть руки перед собою і активно згинаємо, розгинаємо пальці рук. Тепер поставте руки долонями вгору і згинаємо і розгинаємо усі пальці повністю. Тепер поставте долоні від себе і дуже обережно потроху розтягуємо зап'ястя. Поставте ліву руку на долоню і правою рукою потягніться вгору і вбік. Якщо доступно, можете опуститися на лікоть, при цьому сідниця не відривається від підлоги. Повертаємося в центр і робимо те ж саме на іншу сторону. При цьому не забуваємо дихати. І повертаємося в центр. І піднімаємо руки вгору вдих, і скрутка, видих, і продовжуємо дихати в своєму темпі. І знову вдих, центр, видих, скрутка, погляд за плече. І повернулися в центр, вдих і видих, опустили руки. Тепер стаємо в позу кішки. Коліна знаходяться під тазом, а долоні під плечима, і робимо округлення спини. І прогин вдих, округлюємо спину, видих. І знову прогин вдих, округлюємо спину, видих. І знову вдих. І видих, напружуємо прес.
І повертаємось в нейтральне положення. Зараз зафіксували таз. І тепер тільки на плечах провисаємо. Вниз, вгору, вниз, вгору. При цьому поперек у нас залишається в одному положенні. Він не прогинається і не округлюється. І ще вниз і вгору, вниз і вгору. І зараз повільно переходимо в положення собаки мордою вниз. І по черзі згинаємо, розгинаємо коліно. Ліве, правої ноги. Тепер разом зігнули обидві ноги. І обережно, дуже повільно намагаємося розігнути. І згинаємо, розгинаємо, згинаємо, розгинаємо. Якщо доступно, торкаємося п'ятами до килимка. Не забуваємо дихати. Тепер піднімаємо праву ногу вгору, зігнули її в коліні і через округлу спину виводимо ногу вперед, ближче до рук. І зараз намагаємося випрямити хребет, погляд вперед. Задню ногу опускаємо на коліно і піднімаємо руки вгору. І стоїмо в цій позиції, дихаємо. Вдих і видих через ніс. І опускаємо руки. Ліву руку залишаємо біля стопи, а праву піднімаємо вгору і погляд за рукою. Опустили руку. Підняли задню ногу з коліна і забрали передню ногу назад в собаку мордою вниз. Підняли вгору ліву ногу, зігнули в коліні і підвели через округлу спину до рук. Погляд вперед, витягнули спину і задню ногу опустили на коліно. Руки вгору і дихаємо. Опустили руки вниз, праву руку залишили біля стопи, а ліву підняли вгору і погляд за верхньою рукою.
Опустили руку і забрали ногу назад в собаку мордою вниз. Дихаємо. І зараз робимо п'ять переходів. З собаки мордою вниз в кішку і назад. п'ять. Назад. чотири. Знову собакою мордою вниз. Намагаємося коліна не ставити на килимок. Три. Робимо вдих і в собаці видих. І ще раз вдих і видих. І зараз повернулися в кішку. І опускаємо сідниці на п'яти в позу дитини. Відновлюємо дихання. Зараз руки переставляємо і тягнемося спочатку в праву сторону, розтягуємо лівий бік. І повертаємося до центру. І переходимо в іншу сторону, розтягуємо тепер правий бік. І повернулися до центру. І плавно, не поспішаючи, переходимо в позицію собаки мордою вниз. Маленькими кроками підійшли до рук і випрямляємось, стаємо рівно. Робимо вдих, руки вгору, погляд за руками. І видих, повністю нахилились, призігнули коліна. Вдих, погляд вперед. Видих, ноги назад, коліна опустили. І опускаємось вперед. І собака мордою вгору, вдих. Собака мордою вниз, видих.
Піднімаємо назад праву ногу вгору, зігнули в коліні, трохи розвернули, розкрили таз вправо. І переставили через округлу спину ногу вперед до рук. Ліву руку поставили перед стопою, а праву руку підіймаємо вгору і опускаємо вниз. Тепер відбудовуємо позу трикутника, залишаємо ліву руку на нозі. Обидві ноги залишаються прямі, відбудовуйтесь так, як вам зручно, можна руку поставити під коліно або над коліном. І повертаємося. Вихідне положення, в собаку мордою вниз. Тепер піднімаємо вгору праву ногу, згинаємо в коліні, трохи розвертаємо таз і через округлу спину виводимо ногу вперед до рук. Тепер праву руку залишаємо перед стопою, ліву підіймаємо вгору. І тепер вибудовуємо позу трикутника, розгинаємо коліно. Ваш верхній бік не має округлюватися. Його навпаки треба скоротити і зробити рівним. А нижній бік ми навпаки намагаємося видовжити. І повертаємося назад, собаку мордою вниз. Пару вдихів і видохів. І маленькими кроками підходимо до рук. Погляд вперед, вдих, повністю складка видих. І встаємо, руки вгору, вдих, опустили руки і видих. І зараз готуємося до балансу на одній нозі в позі дерева. Залишаємо праву ногу на килимку, а ліву підіймаємо вгору. Можна залишити ногу під коліном або над коліном, але не ставимо на саме коліно. І коли спіймали баланс, піднімаємо руки вгору і намагаємось погляд також тримати на руки. Молодці, опускаємо руки і ногу. І готуємося робити ту ж саму позицію на іншу ногу. Відбудовуємо спочатку верхню ногу, потім піднімаємо руки вгору і погляд за руками. Не забуваємо про дихання, намагаємося втримати баланс.
Добре. Зараз переходимо в позицію воїна. Відбудовуємо спочатку на ліву ногу. Задня стопа трохи завернута всередину, передня нога, коліно над п'ятою. Таз ми назад не відхиляємо, ми навпаки намагаємося його підкрутити. Погляд за передньою рукою і контролюємо наше дихання. Опускаємо ліву руку на коліно, а правою рукою тягнемося в сторону. Погляд вгору, витягуємо правий бік. І повернулись назад воїна, вирівняли ноги і змінили сторони. Тепер праву ногу згинаємо в коліні, так, щоб коліно було над п'ятою. Опускаємо праву руку, а ліву вгору. І тягнемося в бік, розтягуємо наш лівий бік. І повертаємося назад воїна. Тепер ставимо ноги паралельно. Можна розвести трохи ширше. Руки ставимо нижче пояса і згинаємося вперед з рівною спиною. Згинаємося тільки в кульшовому суглобі. Опускаємо руки вниз. Якщо доступно, повністю долоні кладемо. Можна спиратися на блок, книжку або якийсь плед. Праву руку залишаємо в центрі, ліву піднімаємо вгору і погляд за верхньою рукою. Опустили руку і змінили. Тепер права рука вгору. І опустили. Вирівняли спину, поставили руки знову нижче пояса і піднялися з рівною спиною. І зібрали ноги докупи. І переходимо в позицію сидячи. І готуємось до виконання асани човна. І стараємось, щоб живіт був якнайближче до стегон. Спочатку спіймайте баланс, тримаючись руками за стегна. Якщо відчули, що є баланс, тоді відпускаємо руки і намагаємось так само тримати живіт ближче до стегон, не округлюватись в спині.
Переходимо в позицію лежачи. Ноги зігнуті в колінах. І готуємось робити напівміст. Піднімаємо таз вгору і опускаємо вниз. Знову штовхаємо таз вгору сідницями і вниз, вгору і вниз. І зараз піднімаємо вгору таз і тримаємо. Якщо є можливість, з'єднайте руки в замок, перемістившись на плечі. Якомога сильніше стискаємо, напружуємо сідниці і штовхаємо таз вгору. Обережно повільно опустили таз на килимок. Зараз беріть ноги до себе, обійміть їх, розслабте спину, можна покачатися в одну і в іншу сторону. Зараз готуємося до виконання сарвангасани, пози берізки. Обережно піднімаємо ноги вгору і таз і притримуємо себе за спину. І в цій позиції можна поробити будь-які зручні рухи, які хочеться поробити ногами. Якщо ви маєте протипоказання до берізки, то можна просто підняти ноги вгору і виконати будь-які рухи ногами. Тепер обережно намагаємося закинути таз назад, ноги за голову. Виконуєте в доступній для вас амплітуді, не обов'язково торкатися ногами до підлоги. І обережно, повільно контролюючи прес, опускаємо таз на килимок. Вирівняйте праву ногу, ліву зігніть в коліні, правою рукою притримуйте коліно, ліва рука в сторону і голова дивиться також до лівої руки.
Дихаємо спокійно, відновлюємо дихання. Повернулися в центр, робимо те ж саме на іншу сторону. Добре, і повертаємося в центр. Ляжте зручно. І готуємось до шавасани. Ляжте зручно, прикрийте очі. Руки, ноги розкиньте в сторони. Зараз переведіть свою увагу на розслаблення всього тіла. Від пальців ніг до маківки. І побудьте деякий час в цьому стані. Зараз повертаємось в тіло, порухайте пальцями ніг та рук. Потягніться і, не відкриваючи очі, переверніться на будь-який зручний для вас бік. І коли будете готові, повільно припідніміться і займіть положення сидячи, не відкриваючи очі. Потягніться руками вгору, зробіть глибокий вдих і видих, опустіть руки вниз.
І коли будете готові, можете привідкривати очі. Я дуже вдячна вам за практику, ви сьогодні молодці. Обов'язково похваліть себе за те, що приділили собі цей час та увагу. Я буду дуже вдячна за ваші коментарі та вподобайки. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові практики. Бажаю вам спокійного, гарного дня. До нових зустрічей. Па-па!